Як розповідають у поліції, медики перевозили мати із дворічним хлопчиком. Реанімобіль їхав головною дорогою та з увімкненими спецсигналами. Зіткнення сталося на перехресті, коли з другорядної дороги у карету швидкої влетіла іномарка. Це була Шкода Октавія.
Водій карети швидкої медичної допомоги. Е, У нього численні забиття тіла грудної клітини. Також е, постраждав хлопчик 2014 року. Забиття голови, е, носова кровотеча, забиття, численні забиття тіла.
І водій швидкої, і дворічна дитина госпіталізовані, проте житимуть. А ось керманич шкоди відбувся подряпиною. Копи стверджують, чоловік ледь тримався на ногах. Під час тесту в нього виявили майже проміле алкоголю у крові. Судячи з діалогу на аматорському відео, у п'яне ДТП чоловік потрапляє вже не вперше.
Здравствуйте, я ж, э, помните, составлял 130-ю на вас?
Вообще отлично.
А вы не, не впервые, да, уже выпивши за руль садитесь?
Одну секундочку.
Так одну секунду или две минуты.
Я приду в состояние адеквата э, после шока.
А?